У Зарічному суді продовжили розгляд справи по обвинуваченню трьох чоловіків у державній зраді, вчиненій за попередньою змовою. За матеріалами справи чоловіки добровільно погодилися співпрацювати зі співробітниками Російської федеральної служби безпеки, фотографувати та знімати місця дислокації ЗСУ, колони військової техніки і передавати інформацію спецслужбі. Один із чоловіків обвинувачується також у придбанні та зберіганні бойового припасу, вибухових речовин та вибухових пристроїв. На початку підготовчого засідання один із обвинувачених клопотав про відкладення засідання, посилаючись на погане самопочуття. Засідання розпочали так, як в екстреній допомозі дали чоловіку ліки і не побачили потреби в госпіталізації. Прокурор клопотав про подовження запобіжного заходу тримання під вартою.
Оскільки закінчується строк дії попередньої ухвали до 22.06.2025 року, строк запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, мною подано клопотання на продовження строків.
Доповнення будуть ще якісь?
Доповнення відсутні, прошу задовольнити.
Усі обвинувачені просили про більш м'який запобіжний захід.
Ну, конечно, я не согласен.
Бажаєте пояснити чому? Чи...
Ну, я не считаю себя виноватым.
В связи с состоянием здоровья мне это самое, хронические заболевания, куча, куча заболеваний, и это суд не усматривает. Прокурор якобы, что я собираюсь куда-то бежать. Куда убежишь? Куда убежишь? Кругом посты. Вы что? Это получается не суд, а какое-то судилище.
Я тоже не согласен категорически. Почему, объясняю? Потому что там нету ни одного доказа, ни одного доказа нету в моей справе, ну, в деле. Ни одного доказа объективного нету. Все это выдумано с пальца. Этот сценарий был написан, я говорю, Кириленко был написан сценарий с рюкзаками, с российскими военными билетами, которые мне дали на сохранение на 2 дня. Они пролежали у меня 10 дней. Это одно. Второе, то, что обвинувачивают меня якобы в зраде, якобы в зраде. Зрады там никакой нет абсолютно. Это просто на их думку, на их думку. А думку, а мне, может, думка такая на прокурора или на СБУ.
Мій підзахисний, ну, кожен раз категорично не погоджувався спочатку з обранням, потім з продовженням запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Таких ухвал уже десь було понад п'яти. Кожну ухвалу ми оскаржуємо до апеляційного суду. Ну, на жаль, поки результату нема, але тим не менш я вважаю, що на даний час є слушним зауваження мого підзахисного про можливість йому не продовжувати найсуворіший запобіжний захід.
Перед судовим засіданням мій підзахисний повідомив про те, що його стан здоров'я, який фактично і до проведення даного судового засідання був не в належному стані, на даний час його стан здоров'я погіршується. Мною після судового засідання будуть зроблені відповідні запити до медичної частини слідчого Сумського ізолятора.
Тому я вважаю, що і також стан здоров'я мого підзахисного не є належним і він не може триматися під вартою. Також, шановний суд, я вважаю, що ризика переховування, які в даному клопотанні про продовження запобіжного заходу, є абстрактним. Мій підзахисний має сталі соціальні зв'язки, має місце проживання у місті Суми і буде з'являтися на кожен виклик суду та приймати участь у судових засіданнях.
Ризики є перебільшеними. На даний час всі можливі докази зібрані і зафіксовані матеріалами справи, які знаходяться у представника державного обвинувачення, тому якимось чином вплинути на ці докази він не може. Свідків, як таких по справі, відсутні, на яких би також мог би здійснюватись тиск.
Суд продовжив обвинуваченим тримання під вартою до 14 серпня включно. На оскарження рішення суду в апеляційному суді обвинувачені мають 5 діб. Після продовження запобіжного заходу засідання відклали, так як, за словами обвинуваченого, його самопочуття так і не покращилося.
Суд звертає увагу, що в подальшому, якщо будуть такі заяви, за певних обставин суд може розцінити як зловживання правом. Якщо у вас поганий стан здоров'я, звертайтесь зранку до медичної частини СІЗО, щоб вони надавали довідку. Зрозуміли чи ні?
Я розумію. А у вас когда-нибудь сердце болело, нет?
Запитання суду не задаються.
Розгляд справи у Зарічному суді продовжать 10 липня. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.